Лозівські офіцери-рятувальники закликають мешканців громади заощадливо використовувати електроенергію в побуті, адже підвищене навантаження на електромережі є причиною низької напруги, що може бути небезпечно.
Низька напруга не дає змоги коректно працювати потужним електроприладам, таким як бойлери, електрообігрівачі, електроплити. При недостатній напрузі двигуни та нагрівальні елементи працюють на межі можливостей, що призводить до їхнього перегріву та виходу з ладу. Це пряма причина пожеж. Крім того, такі прилади споживають струм вище номінального, що може призвести до пошкодження електропроводки у вашій квартирі чи будинку.
Не дозволяється також одночасно вмикати кілька потужних приладів або старе чи несправне обладнання. Якщо ж під час знеструмлення використовуєте генератори, слід робити це обережно.
Генератор обов'язково встановлюйте на відкритому повітрі, на очищеній від сміття та легкозаймистих матеріалів ділянці. Майданчик має бути рівним, виконаним з негорючих матеріалів і захищеним від підтоплення. Категорично заборонено використовувати генератор всередині житлових будинків, гаражів, на балконах чи лоджіях. Це смертельно небезпечно. Не розміщуйте апарат так, щоб він блокував пожежні гідранти, евакуаційні виходи або під'їзди для пожежних машин. Заправляйте генератор виключно на відкритому повітрі, використовуючи засоби, що запобігають розливу палива. Під час цього процесу категорично заборонено палити.
Не дозволяється вмикати несправні генератори або намагатися обігріти пристрій за допомогою вогню, звертають увагу рятувальники.
Нагадуємо про безпечні протипожежні відстані, які залежать від номінальної потужності електрогенеруючого обладнання. Не перевантажуйте генератор. Сумарна потужність усіх підключених приладів не повинна перевищити номінальну, вказану виробником.
Дотримання елементарних правил пожежної безпеки збереже ваше життя, життя ваших рідних та оселю, підсумовують рятувальники.